Зараз будемо готувати гарний плов. От ми чекаємо ще м'ясо нам, свинину мають підвести. І у нас буде такий збірний плов, і говядина, і свинина, і телятина, і баранина. Буде дуже смачний.
Макар. Сьогодні ми будемо їсти плов в Бахові. Дуже класно.
Проходить такий день, де ми збираємося з селянами, з людьми, друзями і проводимо так гарний час. Діти теж відпочивають з нами, спілкуємося, п'ємо чай, варимо плов. Ось сьогодні буде у нас плов. Петра Івановича купили барана.
Приходьте в Бахів, тут так класно. В Бахів приходьте, я не знайшла.
Сьогодні теж заспіваємо ми за Україну нашу, помолимося за Україну нашу, за село Бахів теж помолимося. Отак проведемо сьогодні час. І в такому напрямку будемо далі рухатись і будемо чекати перемогу. Всім воїнам, нашим захисникам, які нас захищають, велика подяка, великий уклін. Хай вас Бог береже, рухаємося вперед, ми за вас теж переживаємо, молимося і допомагаємо вам. Слава Україні!
Кидати сюди в миску?
Да, все туди. Що?
Ті сухі будуть і не будуть мерзнути.
Це да. Я теж знав, кому поїхати це. Загрузити. Я думаю, там не ну.
Обично вони в галяшки там всередині, в районі кістки.
Ну так, да. Собака, на. Чорний.
Так, от тут ці.
Іванка, сьогодні у Бахові проходить недільник.
Може, якогось печива до чути?
Є, ну то певно на 6 його.
Жіночка, але Віталік це питає.
Ну, можна, треба. Ну, я думаю, так. Да.
Цукерок візьму, що.
Віталік Яцина депутат, теж приїхав до нас. Він завжди з нами. Він питає, що він не хоче, ну, він теж хоче щось там трошки коло. Ну то все, хай це. Пару, а скільки ящик кола і достатньо. Все. І сімічок може, і все. Так, Вітя, що там не нормально?
Максимка, нам треба оце вижарити, знаєш як? Щоб нас не лишилося.
Нічого, що було вже.
Ходіть сюди.
Що стоїмо, красавиці? Привіт, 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 є плов, кучу плову, правда. Як до тебе звати?
Богу за такий плов.
Аня. Ань, я тебе сюди покладу, а сам.
Він достоїн слави.
Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти усіх, усіх, усіх роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Христом
Впевнено крокую і знаходжу радість і сповні, у Христі душею торжествую, Він веде мене у вічний дім.
Де місто сяє від любові окриляє, і злітаю до небес, страху в житті немає, він є мій творець, він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, твоє ім'я щоденно в серці прославляю.